Добрий день, дорогі діти! Мене звуть Галина і ви на каналі Nikki-studio. А це означає, що ми починаємо наше музичне заняття. Як ви знаєте, дітки, на вулиці вже літо. І в садочках розквітає багато різних гарних квіточок. Вони різнокольорові, яскраві. І в нашому літньому садочку розквітли вже гарні перші квіточки. І наш пан садівник зібрав деякі з них в кошик. І вийшов гарний букетик в кошику. Подивіться. Давайте скоріше подивимося в кошик та відгадаємо, що там за квіточки. А допоможе нам, як завжди, весела, гарна пісня. Тож повторюйте за мною.
Що за квітка, відгадай, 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 в кошик швидше зазирай, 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 ру-ру-ру, ра-ра-ра, що за квітка розквіта, ру-ру-ру, ра-ра-ра, що за квітка розквіта.
Ух ти! З'явилася перша квіточка. Вона така гарна, червона. Як вона називається, діти? Троянда, так. Давайте проплескаємо це слово. Троянда. Молодці! Ну що, давайте дивитися далі, що там ще є в кошику. Скоріш співати.
Що за квітка, відгадай, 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 в кошик швидше зазирай, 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 ру-ру-ру, ра-ра-ра, що за квітка розквіта, ру-ру-ру, ра-ра-ра, що за квітка розквіта.
Клас! Ця жовто-біла квітка називається ромашка. Давайте її проплескаємо. Ромашка. Дуже добре. А в кошику ще є квіточки. Давайте співати та скоріш дивитися.
Що за квітка, відгадай, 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 в кошик швидше зазирай, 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 ру-ру-ру, ра-ра-ра, що за квітка розквіта, ру-ру-ру, ра-ра-ра, що за квітка розквіта.
А це що? Та це ж тюльпан. Давайте його проплескаємо. Тюльпан. Дуже добре. Ну що, давайте далі дивитися.
Що за квітка, відгадай, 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 в кошик швидше зазирай, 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 ру-ру-ру, ра-ра-ра, що за квітка розквіта, ру-ру-ру, ра-ра-ра, що за квітка розквіта.
Ця квіточка називається нарцис. Давайте проплескаємо його назву. Нарцис. Молодці, дітки. Ну що, гадаю, ви вже знаєте всі квіточки, які в нас в кошику. Тому ви зможете легко пограти в гру. Тож, починаємо грати.
Гра «Знайди квітку». Знайди тюльпан. Знайди нарцис. Знайди ромашку. Знайди троянду. Наступна гра «Що зникло?». Подивись уважно на малюнок і запам'ятай всі маленькі картинки. Що зникло? Так, картинка з садівником. А зараз що зникло? Так, ромашка. Немає двох квітів. Яких? Тюльпана та троянди. Молодець!
Ну що, дітки, ви великі молодці, ви гарно співали, ви гарно плескали назви квітів і класно грали. Тому отримайте від мене подарунок, але перед цим закривайте оченята. Один, два, три, диви! Так, це серденько. Воно для вас, бо ви великі молодці. До побачення!